Щоб врожай полуниці був дійсно великий, потрібно дотримуватися деяких правил. Вони дуже прості. Перше, це полуниця любить вологий ґрунт, але не любить часті поливи, особливо поливи по листу, тому що вона зразу захворіє. А щоб ґрунт був завжди вологий, але не потрібно було кожного дня його поливати, потрібно ґрунт під полуницею замульчувати. Я мульчую ґрунт подрібленими гілками з плодових дерев. Під такою мульчею дуже довго та добре утримується волога, і під такою мульчею не заводяться мурахи та слимаки, які можуть нашкодити вашій полуниці. А ще така мульча перешкоджає рост бур'янів, а також ягоди полуниці завжди будуть чисті, тому що не будуть лежати на ґрунті. А також обов'язково перед цвітінням та зразу після цвітіння я проводжу підживлення. Можна використовувати настій із курячого посліду, а також настій із бур'янів. Як їх готувати, я вже показував у себе на YouTube каналі у повних відео. Обов'язково заходьте та подивіться. І якщо ви тепер будете використовувати ці правила, то ваш врожай буде також чистий, великий та без шкідників. А якщо залишилися питання, то задавайте їх у коментарях.